Жахливі обстріли Запоріжжя. Дві людини загинули та п'ятеро дістали поранення внаслідок обстрілів Комишуваської громади, повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Один із постраждалих, 71-річний дідусь, перебуває в стані середньої тяжкості. Його госпіталізували. У чоловіка мінно-вибухові травми, уламкові поранення та переломи ребер. Крім того, внаслідок пожежі у будинку, що виникла через обстріли, травмувалася жінка. Ворог гатив по громаді близько 10-ї вечора, коли люди відпочивали. Місцеві дуже налякані.
Один прильот був, ну, десь далеко, але гучно теж було, штукатурка сипалась. Другий цей, він якось раптом так бах, і все посипалось. Пиляка, огонь в хату, дим, чад, вибігли, тут все горить, всі люди, паніка.
У селищі ущент зруйновано один будинок, ще десятки пошкоджено, зачепило також лінію електропередач.
Вікна пошкоджені, вхідні двері, стеля, ну, дах. Головне, що всі цілі.
На місці обстрілу працюють всі необхідні служби, розбирають завали, лагодять електромережі.
Надаємо всю необхідну допомогу нашим мешканцям, а саме будівельні матеріали, бо ми йдемо в зиму. Зробимо так, щоб можна було комфортно відчувати себе в тих будинках, які вціліли.
Це був один із наймасштабніших обстрілів області впродовж останнього часу. Щонайменше 8 кабів окупанти випустили по Комишувасі, яка розташована буквально в 15-20 кілометрах від самого міста Запоріжжя, говорить Іван Федоров.
Ввечері розпочалася незвичайна активізація ворога, коли ворог почав обстрілювати територію Запорізької області кабами. Чому незвичайно? Тому що такого не було останні 4-5 місяців. Ворог не обстрілював кабами прифронтові населені пункти Запорізької області.
Рашисти здійснили пуски цих керованих авіаційних бомб з району з-під Молочанську. Тобто за Токмаком і близько там 90 100 кілометрів відстань до Запоріжжя.
Загалом майже 200 ударів по містах та селах області завдала армія РФ упродовж доби, зокрема 11 авіаційних по Новояковлівці, Комишувасі, Малій Токмачці та Білогір'ю. Усього постраждало 11 містечок і сіл, переважно на прифронтовій території. Стосовно ж ситуації на полі бою, то на Оріхівському напрямку минулої доби росіяни 8 разів атакували, втім безуспішно. Зокрема, неподалік Малої Токмачки, Новоданилівки, Новоандріївки та Щербаків, повідомили в Генштабі. Тим часом українські прикордонники на Запорізькому напрямку знищили пункт спостереження та дві автівки армії РФ, повідомили у Бердянському прикордонному загоні. Використали для цього FPV-дрони. Традиційно, зустрічаючи гідну відсіч українських захисників на лінії фронту, росіяни обирають тактику терору мирного населення Запорізької області, обстрілюючи міста вбивчим залізом. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.